Слава Україні! На годинниках 13 в ефірі Першого західного головне за день. Щогодини виходимо в ефір з екстреними випусками, аби інформувати вас про деталі нічної російської атаки на Львів та Львівщину. Нагадаю, росіяни вбили у житловій багатоповерхівці чотирьох людей, ударили калібрами. Це інформація на зараз наймолодшій загиблій дівчині. Вона загинула у власній квартирі. Було лише 21. Таку інформацію повідомив керівник області Максим Козицький. Найстаршій же загиблій 95. Рятувальники на місці продовжують розбирати завали. Там іще можуть залишатися люди, і роботи триватимуть до останньої надії. Що відомо, руйнувань зазнали понад 35 будинків, понад 250 квартир, 10 гуртожитків, будинок дитини, два заклади вищої освіти, санаторна школа. Пошкоджена також одна підстанція у Львові. 150 абонентів залишаються без електропостачання. У нашій студії перший заступник начальника Львівської ОВА Андрій Годик запевнив, що до кінця доби електропостачання мають відновити. Також залучатимуть львівське комунальне підприємство «Лев», аби прихистити тварин, бо ж чимало мешканців будинку, який постраждав, виходили зовні зі своїми улюбленцями. І нова інформація від Міністерства внутрішніх справ. Під час нічної атаки у Львові були зачинені щонайменше 10 укриттів. Поліція Львівщини відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 135 Кримінального кодексу України. Це залишення у небезпеці. Винні мають бути притягнені до відповідальності, зазначили в МВС. У Львівській обласній військовій адміністрації закликають, якщо під час тривоги ви помітили, що ваше укриття зачинене або ж воно непридатне для того, аби там перечекати тривогу, звертатись на гарячу лінію області за номером 112. І у Львові оголосили дводенну жалобу у пам'ять про загиблих внаслідок ракетної атаки на місто. Це найбільш руйнівний удар по мирному населенню на Львівщині від початку повномасштабної війни. Відомо, що кількість поранених на зараз зросла до 37.
Як ви бачили з останніх кадрів, на місце трагедії люди несуть квіти. Наші журналісти від самого ранку працюють на місці події і їм вдалося поспілкуватися із потерпілими.
Відбулося це вночі, ми спали. Сирена, буквально від сирени до вибуху дуже короткий час був. Нас це застало, повилітали вікна в квартирі. Все, ми вибігли в бомбосховище. Мого сина ударною волною просто закотило в сусідній під'їзд. Ми туди в підвал спускалися, бо тому що до бомбосховища нам ще треба було перетнути ціле подвір'я, тому що воно в нас там.
Був удар перший, ми всі повиходили. Дітей я зібрала, внуків. Ну і в коридорі стояли, бо у нас там нема де сховатися. Та є підвал, але не то. Ну і все, і другий, як гримнуло, другий раз. Я не пам'ятаю, як там що було, але в мене все. Я все на себе взяла, так якби. А діти не пострадали. Та все пошкодили, руки, ноги, голова, і не хочу показувати груди. Та я ще вон вся в крові, бо нема де помитися.
Ми не встигли з хати вийти. <laughs> Ми виходили, ми не встигли. Вибило вікна, двері, все, двері заклинило. То хлопці тут прийшли ломіками, розчистили і ми вийшли. А то так було момент, ми не опам'яталися. То мене руку поранило, голову скло було, ну і нога. І все, в хаті дим був сплошний. Ми нічого, порохи. Так, тут та, позашивали.
13 потерпілих шпиталізували до медзакладів. Відомо, що одна особа у критичному стані. Яку медичну допомогу лікарі надавали людям на місці події, розпитали мої колеги. Увага на екран.
Буквально за 30 хвилин після закінчення тривоги перші швидкі почали під'їжджати до нашого приймального відділення, до червоної зони, де вони відповідно проходили попередній огляд і отримання вже надання невідкладної медичної допомоги. Це були пацієнти, які отримали безпосередньо зовнішні ушкодження обличчя та кінцівок. Це були ушкодження осколкові та від ударної хвилі. Ось, зокрема, більшість пацієнтів мають легкі тілесні ушкодження. Загальна кількість пацієнтів, яка поступила до нашої лікарні, є 21 пацієнт, ось, троє з яких є в середньої важкості стану. Зараз вони перебувають на лікуванні в нашому закладі. Всі інші пацієнти, отримавши невідкладну медичну допомогу, були направлені до свого сімейного лікаря на амбулаторне лікування. Наразі нових поступлень після цього масового поступлення, яке відбувалося, зокрема після закінчення тривоги, не відбувається, але ми можемо очікувати протягом доби, тому що зараз уламки, скажімо так, розбирають, там, де були нанесені ракетні удари, і все ж таки можуть бути поступлення і важчих пацієнтів, ніж поступали раніше вранці. Ось, але стосовно цих пацієнтів, які поступали від 3:30 ранку до 6 ранку, то загальна кількість з яких становила 21 чоловік, вони в більшості мали легкі тілесні ушкодження, це зовнішні покриви шкіри, слизових оболонок, очей, ось, кінцівок, внаслідок нанесення уламками скла або інших важких предметів, які могли б десь під час ударної хвилі вдарити наших пацієнтів.
Ну, а детальніше про роботу медиків під час цієї атаки на Львів довідаєтеся із розмови моєї колеги Ярини Капітан уже за годину. На місці ворожого удару тривають аварійно-рятувальні і пошукові роботи у першому, третьому та четвертому під'їздах зруйнованого будинку. Нагадаю, за попередніми даними на зараз загинуло 4 особи.
На місці організували надання психологічної допомоги постраждалим і психолога-рятувальників допомогли 112 людям. До робіт від Державної служби з надзвичайних ситуацій залучили 176 рятувальників і 31 одиницю техніки. І ще в двох квартирах можуть перебувати люди. Йдеться про тих, хто наразі ще не вийшли на зв'язок. Про це розповів речник головного управління ДСНС у Львівській області Віталій Туровцев. Тож роботи наразі там тривають. І поряд із будинком, куди нині влучили російські калібри, є укриття, і воно в належному стані. І на момент тривоги було відчиненим, зазначив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Але з його слів, з усіх мешканців там перебувало всього 5 осіб. На місці події продовжує працювати мій колега Святослав Драбчук. Він розшукав укриття на території і зараз нам його покаже. Святославе, привіт! Що тобі вдалося побачити? Чи знайшов ти це укриття, про яке говорив Максим Козицький?
Так, укриття, про яке говорив Максим Козицький, я знайшов. Воно буквально за моєю спиною. Зараз попрошу, щоб показали там на дверях написано укриття. Воно дійсно було відкрите у момент російської терористичної атаки. І більше того, ми навіть знайшли людину, яка перебувала в цьому укритті. Це пані Марія, вона мешканка будинку. І в момент вибуху, я так розумію, ви в укриття не потрапили, але потрапили. Розкажіть, як це?
Так, коли був другий вибух, то ми вирішили спуститися в укриття. І воно було відкрите. Так. І там було дуже багато людей, і я так розумію, що там були люди зі всіх під'їздів. Тобто там вже було дуже багато людей, і ми стояли вже біля укриття. Так. Тобто ми не змогли до нього просто добратися, бо там було дуже багато людей, але воно скоріше.
Це у вас одне укриття, так? Бо я спілкувався з людьми, які зараз отримують допомогу, і вони кажуть, що в них в під'їздах теж облаштовані такі місця сховку, де можна переховати, сховатися.
Так, це просто найкраще, бо воно є як бомбосховище, там є дуже великі двері, дуже широкі, і воно має інший вигляд. Допомога, ти зможеш вийти, вибратися.
Бо насправді, дякую дуже вам, насправді спілкувався я з людьми, в чий будинок влучила ракета, і вони теж, як тільки почули тривогу, спішили до свого укриття, але Через те, що від вибуху двері були заблокованими, вони не змогли вибратися. І от буквально на дві подружні пари я потрапив, які жили навіть на першому поверсі, але не змогли вибігти в своє укриття через те, що внаслідок вибуху їм заблокувало двері. В це укриття доступ був, як ви могли почути. Я так само пройшовся по під'їздах, і тут дійсно відкриті входи у підвали. В кожному з тих під'їздів я десь у двох ще додатково, окрім оцього, де пише укриття, побував, і входи у підвали дійсно там відкриті.
Святослава, хочу уточнити, тому що, можливо, не всі глядачі чули, що говорила співрозмовниця, можливо, переповіси. Чи ми правильно розуміємо, що люди йшли в укриття не зі звуками сирен, а вже тоді, коли почали вибухи, власне, лунати?
Власне, от спікерка моя, пані Марія, вона розповіла, що вони після першого вибуху сховалися у коридорі. Це, на жаль, типова для українців звичка, так, ховатися у коридорі, у ванній. І після того, коли вже побачили, що десь вікно, я наскільки розповідала мені співрозмовниця, як вибите вікно, є пошкодження у стіні, вони вирішили спуститися в укриття все-таки, і тоді помітили, що до цього укриття, власне, сходяться люди з усіх під'їздів, ну, ті, які змогли вибратися.
Святослава, а чи натрапляв ти на якісь сховки, підвали, які були зачинені, або чи бачив ти на наліпках, окрім слова укриття, якісь контактні номери, в разі чого, аби можна було дістати ключі людям?
Ну, в тих підвалах, які я тут знайшов, двері туди були відкриті, жодних наліпок, що в когось можуть бути ключі від цього підвалу, я не помітив.
А з тих людей, з якими ти спілкувався, хтось пояснював, чому, наприклад, не спускався, вирішив скористатися правилом двох стін, перечекати в ванній, в коридорі?
Ну, з тими людьми, чий будинок безпосередньо влучила ракета, вони казали, що вони спішили в укриття, так, хотіли спуститися у свій підвал, просто не встигли. Чому одразу не зреагували, такої інформації в мене, на жаль.
Угу. Ну, і навіть також чули з того, що зафільмували наші з тобою колеги, що комусь навіть заблокувало двері, і вони не змогли вийти, не змогли відчинити, щоб потрапити у те сховище. Дякуємо тобі. Будемо завдяки тобі стежити, що ж відбувається зараз на місці, де ліквідовують наслідки російського теракту. І чекаємо тоді з тобою вже наступних включень. Я ж нагадаю, що за даними Міністерства внутрішніх справ, під час цієї Нічної тривоги щонайменше 10 львівських укриттів виявили зачиненими, і за цим фактом уже поліція відкрила кримінальне провадження. І, як зазначили в МВС, винних мають притягнути до відповідальності. І стали відомі імена двох загиблих унаслідок російського удару по житловому будинку у Львові. Це мама і сестра журналіста порталу «Варта-1» Володимира Садового, Мирославі Садовій 60 років, Анастасії Сенів назавжди 21. Висловлюємо співчуття родині. Поряд із Володимиром цієї ночі був його колега, і він розповів нашим журналістам більше інформації.
Мама підняла трубку, сказала, все добре, збираються в підвал. Вже після другого вибуху ми зрозуміли, тобто, коли вже не було дзвінку, що ми зрозуміли, що щось сталося. Вже там ближче 7-ї години, коли виносили тіла, ми вже побачили, що пані Мирослава, ну, мама нашого Володі, ну і в тому числі зразу винесли його сестру Анастасію.
На своїх сторінках у соцмережах Ігор Зінкевич організував збір для сім'ї загиблих.
Нагадаю, ворог атакував нашу область з Чорного моря ракетами «Калібр». Повітряне командування «Захід» повітряних сил ЗСУ знищило 7 з 10 ракет над Львівщиною. Як розповіли у повітряних силах, приблизно о першій ночі противник завдав удару з акваторії Чорного моря. З надводних носіїв та підводних човнів здійснили пуски калібрів. Зафіксували декілька груп ракет. І спершу вони прямували у північному напрямку, використовуючи рельєф місцевості та русло Дніпра, а потім вже різко змінили свій курс на захід України. У результаті бойової роботи зенітні ракетні підрозділи й авіація повітряних сил змогли знищити 7 із 10 крилатих. Під ударом був не лише Львів, уламки ракети впали в одному зі сіл Глинянської громади біля будівлі Народного дому. Про це розповів керівник області Максим Козицький. Утворилась вирва, попередньо там без постраждалих, і падіння уламку від збитої ракети зафіксували і в одному з сіл Золочівського району. Є руйнування у приватному господарстві. За попередньою інформацією, там також без постраждалих. І як уточнив в нашому ефірі перший заступник керівника Львівщини Андрій Годик, постраждало те, що стосується районів Львівщини, 9 об'єктів. Це як житлові споруди, так і господарські приміщення. І у Львові біля будинків, які зазнали ракетних пошкоджень, нині проводили засідання комісії з надзвичайних ситуацій. І про її підсумки повідомив мер міста Андрій Садовий.
Зараз виділили перші 100 мільйонів на те, аби відновити зруйновані помешкання. Усім людям, які втратили житло, запропонували тимчасово проживати в готелі або в модульному містечку у Стрийському парку, яке розташоване поруч. І в готелях активно зголошуються допомагати потерпілим. Нагадаю, пошкоджено понад 35 будинків, серйозних уражень зазнали 60 помешкань, загалом потерпіли понад чверть тисячі квартир, також пошкоджено і півсотні автомобілів. І оперативно з актуальною інформацією у нашому ефірі був годиною раніше перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик. Найважливіше на зараз пропоную послухати разом.
Сумні дані: 4 загиблих на даний момент у нас є інформація, 34 людини звернулися за медичною допомогою, 13 з них з різними ступенем тяжкості перебувають на лікуванні в медичних закладах міста Львова. Всю необхідну медичну допомогу, в тому числі психологічну допомогу. В чому проблематика? Оскільки внаслідок удару відбулося руйнування міжповерхових перекриттів, фактично від 4 до 2 поверху здійснилося руйнування несучих конструкцій, як наслідок сама аварійність будівель створює небезпеку як для людей, які, можливо, перебувають під завалом, так само і для тих, які проводять аварійні пошукові роботи. Але дійсно перші поверхи і підвальні приміщення ще в процесі вивчення, розчищення і з надією, що якщо там хтось є, він повинен бути обов'язково живий, ми їх врятуємо. Мінімум 25 – це ті квартири, які однозначно в жодному випадку не зможуть бути відновлені навіть капітальним ремонтом, реконструкцією чи будь-яким іншим видом робіт, тому що їх фізично немає. Інші потребують великих капіталовкладень і довгого періоду на їхнє відновлення. Людям, постраждалим, були запропоновані локації для їхнього відселення на період і пошукових робіт, відновлювальних робіт. Це ми розуміємо, що буде займати певний доволі тривалий період часу. Це, як зазначалося, модульне містечко у Стрийському парку, готелі і комунальні заклади в межах міста Львова. З самого ранку, відразу після вказаної події, було забезпечено транспорт, було забезпечена психологічна допомога. Проте станом на 11 годину бажаючих переїхати на тимчасове проживання в ті чи інші запропоновані заклади було, по моїх даних, 24. Можливо, до кінця дня ця цифра буде збільшена. Як правило, люди переїжджали до своїх родичів, знайомих або фактично винаймали житло самостійно. По кожному об'єкту стан руйнування є доволі різним. Якщо ми говоримо навіть про ті ж самі будинки, то цифра, яка Оперували нею раніше. Вона є вже суттєво більшою, вже понад 50 будинків в тій чи іншій мірі охоплені пошкодженнями. Повідомлення надходять і надходять, тому що уламки, осколки, вибиті вікна мають доволі широку географію. Дійсно, і по призначенню тих будівель і споруд, які були пошкоджені, вони теж є різними. Це і заклад, перш за все, для нас завдання врятувати життя. А далі ми знову ж таки проведемо спільно комісійні обстеження пошкоджених об'єктів, будуть зафіксовані збитки, і це як наслідок дасть можливість чи фізичним, чи юридичним особам отримувати компенсацію чи з державного бюджету, чи відповідно з місцевого бюджету, в тому числі з бюджету територіальної громади міста Львова. Мешканець, який, на превеликий жаль, втратив чи отримав пошкодження свого майна, має можливість звертатися в декілька інституцій, отримати державну допомогу в межах програми «Є відновлення», або звернутися відповідно до місцевого бюджету. Це те, що, знову ж таки, міський голова сьогодні анонсував, що певна компенсація мешканців, яких майно пошкоджене, будуть теж отримувати. Поспішати не потрібно. Давайте сьогодні цей панічний стан афекту хай відійде, і в нормальному, спокійному режимі всі речі будуть оформлені з подальшими відповідними компенсаціями.
Нагадаю, унаслідок російської нічної атаки на Львів та область загинули четверо людей. Це цифра на зараз, тому що пошуково-рятувальні роботи іще тривають. Що відомо, наймолодшій загиблій було 21, і це Анастасія Сенів, сестра нашого колеги-журналіста, журналіста порталу «Варта-1» Володимира Садового. Також загинула його мама Мирослава Садова, їй було 60. Колега Володі Ігор Зінкевич на своїй сторінці у Фейсбуці закликає людей долучитися до допомоги Володимирові. Його найрідніші втратили житло, втратили усе, що мали. Він опублікував номер рахунку, на який можете перерахувати кошти і підтримати родину загиблих. Найстаршій загиблій жінці, нагадаю, було 95. Вона пережила Другу світову, але, на жаль, не пережила злочини рашистів. Те, що знаємо станом на зараз, розповіли. Перший західний продовжує стежити за ситуацією. Щогодини будемо повідомляти вам оновлення і про все найактуальніше розкаже Ярина Капітан вже о 14-й. Залишайтеся з нами. Все буде Україна.